Всім привіт! З вами Sofiia. І сьогодні ми будемо робити огляд не на книжки, не на лего, а на нігті. Ви подумаєте, що нігті дуже нудні, але це не так. Я буду робити не на звичайні, а накладні. Ну що ж, почали. У комплекті є лак, щипці, клей для нігтів, точилка для нігтів, якась палка, не знаю, навіщо вона, наклейки, дуже підозрілий пакет, інструкція і самі нігті. Тепер переходимо до накладання.
Приїду з Києва, щоб трималося.
І ось такі нігті у мене вийшли. З вами була Sofiia. До нових зустрічей!